Сьогодні я буду грати Brawl Stars. Бра-бла-бла-бла. Так, подарок.
Я не доригала в тумбочку. Я не дур... Ти її можеш купити, Алі. Нажми на її. Купити можеш на третій. І вона в тебе буде. Я не доригала в том.
Там помовчи. Але убийця. Та зроби тихше, та ти вже не доїв. Зроби тихше. Та зроби тихше. Тихше зроби.
Сам розумію.
Чо?
Побачите, братик модний.
А знов рибка?
О, знов рибка. А де Кирил?
Куди пішов?
Ну, модний.
Модник.
Давай в коляску, я полюля йому. Чи що? Чуєш?
Я думаю, мабуть, я тобі його пеленаю, але в тоншу пільонку. Бо так вже буде
Кріштіану Роналду.
Мартинко, встань, ну, ложимо ліжко, поки мама забрала братика.
Але піднесу я на диван пойду.
Чи що? Мартин, положи телефон, а поможи мені ложити ліжко.
Зараз.
І себе поприбирайте теж там геть все.
То ми вже поприбирали.
Добре, молодці. Бери. Бачите, тут треба.